Друзі і не друзі, всім привіт! Це новий автоблог by Kurbatex. 2,2 літра, дизельний Outlander, повний привід. Все. Пока. Друзі і не друзі, всім привіт! Це новий автоблог by Kurbatex. 2,2 літра, дизельний Outlander, повний привід, цілий танк у нас на огляді, третій ряд сидінь. Вже хочу вам щось розказати, давайте не затягувати, поїхали! А ні-ні-ні, не поїхали. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте мій огляд. І от тепер поїхали! Перша Mitsubishi на моєму огляді. До речі, пишіть в коментарях, як правильно, Mitsubishi чи Mitsubishi. Середньорозмірний кросовер корпорації Mitsubishi, який випускається з 2001 року. Вже так значно випускається. <laughs> Значно. Турбодизельний 2,2 літри двигун, що має гарну динаміку і низьку витрату палива. Витрата палива в місті 7 літрів, за містом десь 5 літрів. 4 клапани, 16 циліндрів, фінті плюші. Турбінка. Потужність 150 кінських сил, максимальна швидкість 190 км за годину. І якщо якийсь дядько сіде за цей автомобіль, <laughs> сяде за цей автомобіль, він розгониться до 100 км за 11,6 секунд. Ну, нормально, прилично. Норма токсичності Євро 6, солідна. <laughs> Під капот заглядувати не будемо, нехай це буде секретиком для вас. Перед. Він такий якийсь більш-менш агресивний. З 2012 року Mitsubishi Outlander має вже таке більш униле обличчя. Зараз перед в цьому поколінні нагадує мені 10-й Lancer. Пишіть в коментарях, чи нагадує вам. Є датчики світла, передні ксенонові фари, протитуманні фари, омивач фар, ну і зрозуміла система адаптивного освітлення. І кліренс <laughs> 21,5 см. Пишіть в коментарях, у кого такий же великий, як у Mitsubishi. Поїхали в бачок. Антиблокувальна система, система стабілізації, антипробуксовочна система, датчик тиску в шинах, а в бачку у нас що? У нас рейлінги, у нас безключовий доступ на двох передніх дверях, і у нас така нехила кнопочка. Прикольно, ручка тоненька, солідна. Є такі підсвіточка поворотнички у нас на дзеркалах, є у нас така сіренька вставочка понизу, виглядає солідно, нормально, прикольно. Які ще мені слова вам придумати, щоб ви купили цю машину. <laughs> Є у нас рейлінги, вже сказала, і давайте подивимося, що ж у нас там в попочці у нас. Ах!
Мою попочку побачите в моєму інстаграмі. Посилання буде в описі під цим відео. Отакий у нас задок у Mitsubishi Outlander. Мені подобаються фари, бо вони такі в цяточку незвичайні, як далматинець. Прикольні, є задні протитуманні фари, є задній парктронік, він працює отак на ура. Паливний бак 63 літри, годиться. Об'єм багажника 531 літр, але там третій ряд сидінь я вам покажу трошечки через 10 секунд. У нас тут є спойлер, антенка, фінтіпльон, склоочисник, зрозуміло, ну і такий задок. Чому ж тут так много місця? Ну, ми зараз подивимось. Відкриваємо багажник, 531 літр, я вам нагадую. От такий у нас великий, у нас. Можна ще розкласти от таку фінтіплюшку. Тут посмажити шашличок, такий столик можна накрити. Хоп, рюмочка, хоп, з кумом випив, хоп, закрив, жінка нічого не узнала, порядок. Це перший лайфхак. Другий лайфхак. Якось багато місця в багажнику і якось багато там фінтіпльонів. Можна відкинути другий ряд сидінь, отой, він відкидається прилічно. Також у нас є планочка, і у нас тут багато чомусь ременів <laughs> безпеки, цих пасків, пасок безпеки, ви зрозуміли, да? Чому? Бо у нас є третій ряд сидінь, я вам зараз покажу. Спочатку ми відтягуємо отак. Для жінок це, ну я би сказала, не дуже прям легко і цікаво, <laughs> але ну, я вам покажу, як це робиться, щоб ви знали. Коротше, ми спочатку відтягуємо один, потім другий. Бачите, у нас отак є. Потім ми отак. Опа, все, зафіксували. Раз, зафіксували. Потім можемо висунути отакі штуки. Це у нас називається задній зайчик. <laughs> У вашого чоловіка буде задній зайчик. Давайте ми їх складемо, бо там буде цікавіше. Тепер, ану, оператор, покажіть, будь ласка, у нас тут, виходить, дира, і як сидіти не зрозуміло, але зрозуміло. Зараз треба згадати. <laughs> Так, тут десь у нас було намальовано. Ми витягаємо зараз якось, щось там треба було. Зараз ми спустимо оцю штуку спочатку. Ага, оцей рычажок. Ми його, бачите, витягаємо. Воно отак от. Ми витягаємо друге, третє. Ну, все, і складуємо. <laughs> Давайте дубль два. І ще раз. Ми витягаємо спочатку оцю штуку. І тут треба витягнути, бо вона не встане у вас. Да, інколи буває, коли вже возраст, може не встати у вас. <laughs> Задня штука. Бачите, витягаємо оці штуки. Як вона називається? Боже, цей підголовник. Не дуже зручновата, але прикольно, що є третій ряд сидінь. Ми його отак робимо. Якось воно щось у мене тільки що получалось же ж, блін. Ага, бачите, це можна зафінтіплюшить. Бо воно трошечки заважає нам тут зрозуміти. І щось якось було.
Ага, назад, бачите? І вперед, і воно так хоп, підіймається. Для мене не важке, але трошечки пальчиками попрацювати потрібно. І бачите, яка виходить фінтіплюшка. Ми вам ще покажемо трохи далі відео, як це зсередини виглядає. Ось такий фінтіпльон. Можна залізти туди. Але, виходить, якщо там хтось буде сидіти третій ряд сидінь, то вже якось не дуже зручно ведучий залазити, правильно? Нам не годиться, треба скласти. Так, зараз тепер як його складати? <laughs> Оце фінтіпльон. Так, складаємо спочатку ці. Блін, воно тут не поміщається. Так, і ще раз. Опана. Тепер ми робимо, щось треба потягнути. Бачите, воно щось складається сюди. Ми його, опана, тягнемо за цю штуку. Ні, не за цю, за цю попробуємо потягнути. Опана! Склалася. Трошки магії, трошечки відеообзорів подивились. Фу, я пересиди, я вже заморилась. Ну і можна доїхати. Місця тут забагато. О, господи, старость не радость. Я так тюленчик трошечки сіла. А, шашличок, башличок, вообще взагалі красота. Такий невеличкий столик у нас і третій ряд сидінь на хвилиночку. Скільки людей може поміститися? 7 штук. 7 людей може зміститися. Давайте ж подивимося, як там воно всередині все виглядає, га? Я вже з дружком своїм обнялась. З машиночкою. Що у нас тут по салону? У нас темний комбінований салон. Чому комбінований? Є шкіра, є тканина і є така, наче кіски вас тут обняли. Поняли? Збоку така прошивочка, типа велюр. Як це? Ну, не велюр, но типа, ну ви поняли, короче, не будемо загострювати увагу. Далі, ручне регулювання передніх сидінь у нас. Є у нас електросклопідйомники передні і задні, є у нас підігрів і електропривід бічних дзеркал. Прикольно. І що тут з фінтіплюшки? У нас є підстаканник. Він отут розташований, а не знизу. Дуже зручно. Невеличкий фінтіплюшка, але ну дуже прикольна штука. Є у нас кармашик у дверях, є у нас підстаканник в плані підпляшник. Ну, поняли, щоб так вона так наскось трошечки розташована. Шестиступенева автоматична коробка перемикання передач iNovec 2, якщо це комусь про щось говорить. Зрозуміло, тут шкіряна вставочка, перемикається, отак от треба тут підтягувати вверх. І нагадує мені бейсбольний м'ячик. Поняли, це американський, така прошивочка прикольна. Вона така м'якенька, маленька, така, ну, солідна, нормально. Можна перемикати двоступенево. Повний привід, неповний привід тут таким джойстиком. Є механічний ручничок, <laughs> забула, як це називається. Що по фінтіплюшкам? У нас є мультимедіа з LCD-екранчиком. Як на неї подивитися, давайте ми увімкнемо машинку. У нас є... Ага.
Там така фінтіплюшка, типа вже вставлена штука, поняли? Опана, заводимо. З полтолчка, як говориться. Ми ключ сюди не вставляємо, але там така фінтіплюшка, яку потрібно крутити. Ось у нас така мультимедіа. Зараз вона увімкнеться, потрібен час. Панелька прикольна, подобається мені. В принципі, Mitsubishi нічого, такий порядочний автомобіль. Бачимо, включається мультимедіа, LCD-екранчик, і він такого дизайну, як наче його вставили сюди окремо. Як не з заводу, поняла, ставили сюди окремо. От він такий прям інакший, ніж все тут в автомобілі. Ну, якось прикольно. Є Bluetooth, є, зрозуміло, радіо, такі невеличкі кнопочки, прям маленькі кнопочки. Якщо будуть довгий манікюр у дівчини, ну, не дівчини, у хлопця, може, мало ли які там хлопчаки у нас, то перемикатися буде важкувато. А так от, в принципі, нормально. Є навігаційна система, є AUX, є USB, він розташований у нас в підлокітничку у нас тут. Він такий підлокітничок солідний, вже такий можна щось і покласти. 12-вольтна і 120 вольтна чи ватна у нас розеточка розташована і відкривається в два етапи. Трошечки маленький тут підлокітничок і така ще хоп і подовший, вже поглибший. Два підстаканника у нас, така сіренька у нас тут колір вставочка, ну, нормально. Можна перемикати режими руху, наприклад, спорт або нормал. По фінтіплюшкам, що ще? Однозонний клімат-контроль у нас є, регулюється ось тут. Бачите, така от у нас кнопочки, ну, аварійка кнопочка, а тут просто показчики. І така сіренька вставочка. Дефлектори такі більш прямокутної форми у нас. Бардачок, він у нас цікавий. Бачите, відкриваємо і кажеться, боже, ну що ж тут цікавого, Марина? Але у нас є ще отака тема. Двойний бардачок з охолодженням. І зрозуміло всі документи, бо це у нас що? Бо це у нас європейський автомобіль. Невеличка фінтіплюшка, але все ж таки приємна, як і підстаканник. Що у нас тут догори низом? Є у нас очковий апарат, зрозуміло. Є у нас підсвіточки, динамік, бо можна голосове керування, можна з кимось розмовляти по телефончику, ну, тобто по машинці. Є у нас така, бачите, можна сюди щось покласти, козирьочок з підсвіточкою і у нас дзеркальце. Також для пасажира, також, ладно, не будемо утискати пасажирів, ущемлять, <laughs> утискати. Також для них зробимо таке ж саме. Так, ну і по привичці вже вас трошечки покатаю. У нас почався дощик, але нам це не дуже страшно, бо у нас є тут датчик дощу. Щодо посадки. Посадка височенька така, ну явно ти не на хетчбекі їдеш, не на седані. Ну і 21 см кліренс, вибачте. Трошечки протрем вам скло, щоб було виднуваті машину, виднуватій, <laughs> видніше, в общем, ви поняли.
Є у нас мультифункціональне кермо, перемикачі швидкостей, підрульові у нас отут знаходяться, тут плюсик, тут мінусик. Прикольно. Можна змінити режим руху на спорт і на звичайний, також прикольно. Бортовий комп'ютер у нас, ну, звичайний, чимось схожий на мені на американську джету або на американський якийсь Volkswagen років таких 15-х, а ця машинка, ну, і ніяк не 15-го року, вже така солідна у неї панель, ну, бортовий комп'ютер. Пропускаємо Lexus. Дайте мені зняти на огляд Lexus, будь ласка. У кого є Lexus, напишіть мені, я зніму на огляд. Приїду в будь-яке місто України, можна навіть не України. Мультифункціональне кермо з електропідсилювачем регулюється, зрозуміло, по виліту по висоті. Датчик дощу, бортовий комп'ютер, датчик світла, у нас все по красоті. Така цікава машина якась їде. Що це за машина? Хаммер? Офігеть. Оце таке місто. Здається, звичайне місто Суми, а незвичайне виходить. Посадка висока, сидіти зручнувато мені. В принципі, всі ямочки вона так глотає м'яко, прям така, знаєте, підвісочка прям дуже гарна, я так пливу, як на кораблі. До речі, третій ряд сидінь був вже в моєму автоблозі не один раз. Спочатку на Infiniti QX60... Поспішаю. Спочатку на Infiniti QX60 ми так обозрівали трошечки. І на Тігуанчики 18-го року також був третій ряд сидінь. І це прикольно. Можна і похіхікать, і довести когось, наприклад, от дядечку на велосипеді позаду там. Головне, щоб не на капоті. Коротше, красота. Рулюється мені подобається, як, в принципі, ніяких нарікань немає. Сидіти зручновато, є підлокітничок, можна так трошечки розхлябатись і так трошечки покайфувати на машинці. Але прям попка відчувається, що позаду ще місця в мене багато. Можна дітей своїх дітей повозити, якщо вони у вас є, можна дітей своїх дітей своїх дітей, ну, якщо ви зрозуміли. Коротше, красота. І, до речі, автоматична коробка передач, і коли вмикаєш драйв, машинка відразу не торкається, а чекає, поки ти нажмеш газ, щоб ти нікуди без свого керування не покатився вперед. Тобто ти вирішив поїхати, ти натискаєш газ. Все, це від тебе залежить. Оце прикольно. Позаду місця, ох, як багато. Така імпровізація. Є у нас блокування замків задніх дверей, система кріплення Isofix для дитячих крісел, третій задній підголовник, підголовники шкіряні, а салон сам тканинний у нас тут. Підлокітничок, отак відкривається Ага, не натискаєш, а треба висовувати. Підстаканнички у нас дві штуки, хоп, і закрити. Тут навіть підстаканник з трубочкою, тобто якийсь коктейльчик можна замутити. Прикольний підлокітник звичайний. Електросклопідйомники, ручка звичайна, сіренька вставочка, такий невеличкий кармашник і є підпляшник. Динамік величкий. І у нас тут шкіряна прошивочка. Прикольно. Зрозуміло, можна триматися, є, зрозуміла, підсвіточка, є у нас кармашик в передніх сидіннях. Ну і все, більше тут нічого немає. <laughs> Якщо хочете дізнатися про цей автомобіль, пишіть Telegram Автоімпорт, Instagram Автоімпорт і YouTube Автоімпорт, можете переглядати огляди. І пишіть все, дізнайтеся. І також можна писати в TikTok Автоімпорт. Ця машинка в продажу, як ви зрозуміли. Давайте подивимося, що ж там у нас по третьому ряду сидінь. Ага. Так, ну і давайте попробуємо, що там у нас в задку. <laughs> Моє улюблене місце. Задок. Так, зараз отут проходимо. Потрібно було другий ряд сидінь трошки відкинути. І я так сідаю прямо в це сидіння, я вже його там розібрала. Я вам показувала, як... Опана, зараз раз, зараз два. Ой, попка. Попка не дає розкритися. Опана, сюди, на базу. Отак от ми сидимо, кайфуємо. Тут у нас навіть можна щось покласти. Тут у нас є віконце невеличке, навіть підсвіточка, бачите? В принципі, нормально. Ну, зрозуміло, пасок безпеки. А давайте тепер ми трошечки закриємось, щоб тільки ноги мої залишилися в ходячому положенні. Потрібен помічник. Якщо сам водій зайде в цю машину і захоче їхати ззаду, то в нього не вийде. <laughs> Бо нам потрібно, щоб хтось рулював. О! Ну, в принципі, що вам скажу? Я сижу як в ямі в якійсь. У мене коліна ось тут, щоб ви розуміли. Ну, сидіти, в принципі, доїхати колись по місту невеликому, там, знаєте, 20 хвилин, 15, в принципі, можна. Бачите, тут навіть немає підлокітничка, а в Тігуані він і є підлокітничок. Ну, тут є такий невеличкий навіть кармашик. І це схоже щось на динамік, але ні, це просто пластмасочка у нас. І є у нас, можу пристебнутися, безпека – це добре, це дуже добре. Безпека – це дуже гарно. От за безпеку все, плюсик ставлю. А от хотілося б ще якісь, ну, більше привілегії, знаєте, для третього ряду сидінь, а не так, щоб, типу, ви вас сюди посадили і, боже, господі, давай, їжджай. Ну, прикольно, що. Ну, присидіти можна. Якщо, знаєте, їдете з шашликом, з якоїсь тусовки так сіли, блін, вообще кайфуші. Я вам кажу.
За проїзд передаємо.
До побачення.
Ось такий вийшов трьохрядовий автоблог. А поки ми вам дякуємо за увагу, за ваш час і за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше, даруємо вам серденько. І не забувайте підписуйтесь на канал, і не забувайте ставити лайки, і не забувайте коментувати мій огляд. І незабаром до вас повернусь! Все, сворачуємо съемку і уїжджаємо. Хе-хе.